Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Приповідок. Рука ледача робить бідним, збагачує рука старанних. Чергова відповідь на запитання, чому наша країна переживає таку, таке страждання, чому в нашій країні так складно і чому ми бідні люди. Фінансово мається на увазі, матеріально. Відповідь в сьогоднішньому стиху. Рука ледача робить бідним. Не кажу, що українці є ледачі, але скажу, що, на жаль, виросло покоління людей, які хочуть легко і швидко заробити гроші, для яких що-небудь творити – це не цікаво. Ледача людина – це людина, яка не творить. Це людина, яка не хоче нічого нового. Її влаштовує все те, що є. Ледача людина – це та людина, яка відкидає можливість удосконалення. Ледача людина – це та людина, яка відкидає можливість створення чогось неповторного. Коли ми відкидаємо всі ці можливості, ми стаємо бідними. Наша країна була бідна через те, що у нас забрали бажання творити. У нас вбили бажання до чогось нового. У нас вбили бажання до розвитку. І всі, хто хотіли творити, розвиватись, що-небудь придумати, вони втікали геть за кордон. Тому наша країна перетворилась на таку країну, де люди жили просто одним днем, яким було байдуже до всього. Головне, щоб сьогодні я мав, а завтра, завтра неважливо є. Згадайте період Кравчука, Кучми.
Коли була руїна. Коли було, при тому всьому е, був розвалений Радянський Союз, але в нас були можливості вийти з цієї розрухи. Натомість, що нам казали? Що нам пропонували? Нічого. Все так, як є, хай буде так. Прохотіли, про, ем, а радше так скажу, нас навчали того, що треба заробити легко і швидко. Або вкрасти, або ж що-небудь купити і перепродати, але аж ніяк не творити. І як наслідок, ми були бідною країною. Ми були бідною країною не тільки матеріально, але й духовно, і морально. Тому що у нас забрали бажання творити. І навіть останні роки те ж саме було. Не творити, а розважатись. Навіщо відкривати нові заводи, підприємства, коли можна було би їхати на шашлики? Навіщо створювати робочі місця, коли можна випускати якісь примітивні серіали чи записувати якісь принизливі гумористичні передачі? Навіщо це все? Ще раз кажу, наслідок ми були бідними. І от зараз ось ця війна, як не жорстоко це звучить, але це шанс для того, щоб перестати бути бідним. Щоб знову почати творити, щоб усвідомити, що тільки творчі люди зобов'язані жити в цій країні. Що тільки ті люди, які готові працювати для цієї країни, готові її міняти, рухати вперед, що-небудь творити, розвивати, тільки вони мають жити в цій країні. Кожен з нас, українців, насправді є творчою людиною, дуже розумною. Скільки у світі є винаходів, які зробили українці, але про які мало хто знає, які привласнили собі інші країни, де жили ці люди. Але вони були українцями. І навіть в цій війні ми здатні самі творити. Ми здатні і можемо це творити. Навіть ту ж зброю, яка нам зараз необхідна для того, щоб здолати свого ворога. Ми можемо її самі творити і робити.
І це потрібно, бо тільки той, хто творить, він є переможець. Тільки той, хто не лінується, а той, хто хоче щонебудь робити, той буде справді багатою людиною. Тож закликаю сьогодні всіх українців бути творчими, розвиватися, рухатись, перемагати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як наших захисників, так і цивільних людей. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, і в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!